Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті шістдесят восьме заняття, тема якого формули подвійного аргументу. Перш ніж перейти до вивчення цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Давайте розглянемо, що називають формулами подвійного аргументу. Ось я вам записав усі формули подвійного аргументу, і вони представлені перед вами. Синус два альфа дорівнює два помножити на синус альфа косинус альфа, косинус два альфа дорівнює косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа, косинус два альфа дорівнює один мінус два синус квадрат альфа, косинус два альфа також може дорівнювати як два косинус квадрат альфа мінус один, тангенс два альфа дорівнює два тангенс альфа ділений на один мінус тангенс квадрат альфа. Також, окрім формул подвійного аргументу, є ще формули потрійного аргументу, є формули половинного аргументу та є формули пониження степені. Але ми їх розглянемо вже, коли будемо проводити урок більш тривалий по часу. Ми не встигнемо за п'ять хвилин розглянути усі ці формули. Отже, давайте спочатку розглянемо, як я вже сказав, формули подвійного аргументу та розберемо їх на прикладах. Косинус альфа ділений на синус два альфа. Ми можемо побачити, що синус два альфа ми можемо розкрити за цією формулою. Отже, ми записуємо косинус альфа ділений, а замість синуса два альфа ми пишемо два синус альфа косинус альфа дорівнює. Косинус альфа, так, косинус альфа та косинус альфа можемо скоротити. І в нас залишається один ділений на два синус альфа. Дуже просто. Тепер синус сорока градусів та синус двадцяти градусів. Що з цим можемо зробити? Ми можемо також синус сорока градусів розписати по цій першій формулі. Тобто синус. Замість сорока ми пишемо два помножити на двадцять. Знаменник залишаємо без змін. І тепер ми розписуємо. Дивіться, синус два помножений на двадцять. Це ніби синус два альфа, тільки замість альфи тут двадцять. Ми виносимо двійку наперед, а тут записуємо синус двадцяти градусів помножений на косинус двадцяти градусів. І ділений на синус двадцяти градусів. Тепер синус двадцяти та синус двадцяти ми викреслюємо, і в нас залишається два помножити на косинус двадцяти градусів. Наступна косинус квадрат двадцять два градуса тридцять хвилин мінус синус квадрат двадцять два градуса тридцять хвилин. Чому це дорівнює? Ось дивіться, також це дуже схоже на оце, на оцю формулу. Це дорівнює косинус два альфа. Замість альфа в нас двадцять два градуса та тридцять хвилин, ми записуємо, отже, косинус два помножити на двадцять два градуси тридцять хвилин. Це виходить косинус сорока п'яти градусів. Або ж корінь з двох ділений на два. Далі. два тангенс двадцяти п'яти градусів ділений на один мінус тангенс квадрат двадцяти п'яти градусів. Що ми можемо зробити тут? Дивіться.
Це формула схожа на оцю для тангенса. Ми записуємо тангенс два помножити на альфу. Да? Альфа в нас це двадцять п'ять. Помножити на двадцять п'ять. Це виходить тангенс сорока п'яти градусів або ж одиниця. Таким чином, ці формули ми розглянули, але я ще раз кажу, це тема не повна. Ще є формули потрійного, половинного аргументу та формули пониження степені. Вони також вкрай важливі. Але найбільш часто у школах стандартного рівня навчання зустрічаються саме ці формули. Тому ми на короткому нашому уроці саме їх зараз і розглянули. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Якщо залишилися запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці. Дякую за увагу!